Знаєте, буває таке дивне відчуття, коли бачиш, як когось критикують за те, що він зробив щось надто добре. Звучить, м'яко кажучи, дивно. Але сьогодні ми якраз і розберемося, чому іноді за добро платять зовсім не добром. От просто уявимо собі таку картину. Людина робить щось дійсно класне для всіх, допомагає, вкладає душу, а їй у відповідь не подяка, а осуд, може навіть якесь покарання. Як так взагалі? Чому? Так от, у цього дивного явища є назва – антисоціальне покарання. І це, знаєте, така штука, що просто перевертає з ніг на голову все, що ми думаємо про справедливість. Бо виходить, що карають не тих, хто щось порушує, а навпаки, тих, хто найбільше старається для спільної справи. І на перший погляд, ну, це ж повний абсурд, правда? Абсолютно ірраціональна поведінка. Але, як виявляється, не все так просто. Психологи виділили 5, скажімо так, ключових мотивів, які пояснюють, чому люди іноді здатні карати за добро. Ну що ж, давайте почнемо. Перша причина – це, по суті, страх перед тими, хто надто виділяється. Справа в тому, що навіть якщо людина робить щось неймовірно хороше, її поведінка все одно відрізняється від норми, вона вибивається із загальної маси. А наш мозок, він так влаштований, що все ненормальне, все, що виходить за рамки, він підсвідомо сприймає як потенційну загрозу. Знаєте, безпечніше, коли всі поводяться передбачувано. А тут хтось занадто хороший, значить він інший. А інший – це потенційно небезпечний. Добре, йдемо далі. Причина номер 2. І вона, знаєте, корінням сягає нашого минулого досвіду, наших старих розчарувань. Ну, дивіться, якщо людину колись обдурив хтось, хто вдавав із себе доброго, спрацьовує й такий собі захисний механізм. І після цього будь-яка, знаєте, надмірна щедрість автоматично стає підозрілою. З'являється таке непереборне бажання викрити цю людину, знайти її приховані егоїстичні мотиви, навіть якщо їх там і близько немає. Це, по суті, такий цинізм, що народився з минулого болю. Третя причина. О, а це вже про приховану боротьбу за статус, за своє місце під сонцем. І от що цікаво, іноді хороший вчинок сприймається не як щирий порив душі, а як такий, знаєте, хитрий стратегічний хід, щоб просто виглядати краще на фоні інших. І тоді покарання – це такий собі спосіб поставити на місце вискочку, мовляв, не треба тут намагатися піднятися соціальними сходами за рахунок своєї доброти, змушуючи нас почуватися гіршими.
Так, переходимо до четвертої причини, і вона, мабуть, найбільш особиста, бо це загроза власній самооцінці. Коли поруч з'являється хтось надзвичайно щедрий, альтруїстичний, то, хочемо ми того чи ні, вмикається механізм соціального порівняння. І якщо це порівняння виявляється не на нашу користь, це може бути дуже неприємно. Виникає образа, таке відчуття, ніби нас мовчки засуджують, а от ти не такий добрий. Це, до речі, чудово ілюструє приклад із вегетаріанцями та деякими м'ясоїдами. Навіть якщо вегетаріанець мовчить і нікого не повчає, сам факт його вибору може сприйматися як німий докір. Його чеснота, його принциповість відчувається як осуд. І це, звісно, провокує захисну реакцію, яка іноді стає навіть агресивною. І нарешті п'ятий, останній мотив. Це, скажімо так, дискомфорт від відчуття боргу. Коли хтось отримує абсолютно безкорисливу допомогу, це може викликати не лише вдячність, а й сором. Або таке гнітюче відчуття, що тепер ти щось винен. Цей тягар взаємності буває настільки неприємним, що іноді простіше знецінити вчинок, чи навіть якось вколоти того, хто допоміг, аби позбутися цього відчуття. Ось чому, до речі, терапевти, які беруть хоча б символічну плату, часто мають кращі результати, ніж ті, хто працює безкоштовно. Це просто знімає з пацієнта оцей тягар обов'язкової вдячності. Але знаєте, це все не лише про особисту психологію. Насправді, середовище, в якому ми всі живемо, відіграє тут величезну, а може й вирішальну роль. Ось, наприклад, було одне масштабне дослідження, опубліковане в журналі Science, яке показало, що антисоціальне покарання буквально процвітає в певних типах суспільств. І виявилося, що воно набагато поширеніше там, де висока соціальна нерівність, де всі звикли до корупції і де, по суті, самі правила гри заохочують егоїзм. І ось ця діаграма, власне, це дуже наочно показує. Дивіться, в суспільствах з низьким рівнем довіри, а це якраз там, де корупція та нерівність, бажання покарати когось за надмірну доброту значно сильніше. В такому середовищі будь-який альтруїстичний вчинок автоматично викликає максимальну підозру. Добре, з причинами ми наче розібралися. Але давайте тепер подумаємо про наслідки. Яку ціну платить ціле суспільство, коли така поведінка стає, нормою? А наслідки, чесно кажучи, просто руйнівні. Починається ланцюгова реакція. Люди бояться проявляти ініціативу, бояться допомагати, бо очікують осуду. Це породжує таку, знаєте, токсичну культуру посередності, де головне правило – не висовуватися. І в кінцевому підсумку це б'є по добробуту всієї спільноти, адже вона просто втрачає своїх найактивніших, найкращих людей. Тож, бачите, зрештою, головне питання навіть не в тому, чому окремі люди карають за добро. Питання набагато глибше: в якому суспільстві ми всі хочемо жити? У такому, що цінує і винагороджує своїх героїв, чи в такому, що змушує їх боятися робити добрі справи?